Якщо ви та сама людина, яка все терпить, терпить та чекає, що ну не дарма ж ви стільки терпіли, що ну зміни ж якісь вони мають вже нарешті статися. Ну якщо ви так довго живете в режимі під хештегом «тримаємося», ну це ж не просто так, ну обов'язково ж має статися якась нагорода, ну щоб було по-справедливому. Має прийти а, якесь полегшення, має прийти якась гармонія, а, там, а, мир, а, свобода а, та божественна благодать. Якщо у вас десь свідомо чи несвідомо ось пролітають такі думки та відчуття, я вас вітаю, ви в пастці. Я по собі знаю, що в цю пастку таке враження, що просто мільйон джерел зараз намагаються нас занурити. І дуже важко іноді а, своєчасно усвідомити, що опа, я знову в цій пастці, я знову сиджу така та чекаю, ой-ой-ой, треба трохи потерпіти, вмикається режим терпіли, вмикається режим ось цього очікувана, і я сиджу і, і чекаю, поки проблеми вони якось розсосуться, та по справедливості зараз подарунки від Всесвіту просто звідусіль на мене посипляться. Ні, ніфіга вони не посипляться. Вони посипляться при певній умові. І давайте ми зараз з вами це розберемо, і я вам розкажу, що з цим робити, що взагалі коїться. А на тонкому плані, на товстому плані, на різних ми з вами розберемося. І будемо разом створювати нові внутрішні правила, які вже тут та зараз. Ось в тому нашому стані, якому ми є, вони вже будуть приносити нам полегшення, спокій, гармонію і приємні відчуття, яких прагне наша душа. Тож, поїхали з вами я, Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. І що взагалі відбувається? Звідусіль зараз що нам кажуть? Перехід. Йде перехід, квантовий перехід. Ось в одні душі, вони прилітають кудись там, прилітають, їх зараз стискає, а зараз вони перероджуються, зараз те, п'яте, десяте, людство сортирується, щось там ще таке. Боже, як це все страшно, якщо чесно. Правда це все чи ні? Я не знаю. Ми не знаємо точно. Ось скільки людей, стільки о, зараз думок. А, хто знає істину? І я зрозуміла, що те, що реально відбувається, що людство завжди еволюціонує. Квантовий перехід йде завжди. Я не знаю, скільки е, існує наша цивілізація, скільки існують ось ми, землян, я не знаю. Але я точно знаю, що постійно ми розвиваємося, що в цьому є сенс взагалі життя – розвиватися духовно, фізично, технологічно, психоемоційно, будь-як розвиватися.
І просто так буває в різні періоди існування, що людство розвивається чи дуже швидко, чи якось трохи уповільнено. І так, зараз дійсно ми з вами живемо просто в дуже цікаву таку прекрасну епоху, коли людство розвивається дуже швидко. В усіх сферах. Просто фантастично. Ми з вами, як ось кажуть, ми живемо в майбутньому. Ми живемо просто о, у вік дуже швидкої еволюції. Можливо, це і є квантовий перехід. Можливо, ну, перехід, мені здається, це просто глобально все існування Всесвіту, це є нескінченний перехід без початку, без кінця. А квантовий, можливо, це ось саме ця а, швидкість, саме ось це пришвидшення. І в це пришвидшення, що я помічаю? А, що таке враження, що звідусіль а, нам дійсно йдуть підказки. Теж розвивайся, теж давай там десь там пришвидшуйся, прокачуй рівень своєї усвідомленості, там прокачуй свою енергетичну, духовну гігієну, давай, клас, стільки можливостей, стільки інформації зараз може тобі в цьому допомагати, наче сам Всесвіт такий зараз щедро з тобою може виходити на контакт та казати, як ти можеш просто досягнути найкращої версії себе набагато швидше, ніж колись це було можливо. Але в цей же самий час серед тих же інформаційних джерел дуже багато всього з'являється, начебто якісь мудрі люди точно знають, що відбувається, точно знають, що воно буде. І це ось і є та сама пастка. Коли ви починаєте на всі сто відсотків вірити комусь конкретному і починаєте очікувати здійснення його слів, в цей момент ви прям віддаєте свою волю. В цей момент ви губите частину своєї свободи. В цей момент ви просто відмовляєтеся від святого закону Всесвіту. Від закону, який звучить так. У кожного є свобода вибору. Ось цю свободу вибору вам не здається, що в нас начебто зараз крадуть. І ось прямо зараз я, бачите, о, прям стрибнула теж в цю пастку. Я скинула відповідальність на когось, на якісь там темні сили, які у нас зараз це крадуть. Ні. Ми самі віддаємо себе. Ми самі віддаємось. Ось це дуже важливо. Там, де, мені здається, просто наша зараз а, Така основна місія – це, по-перше, повертати собі відповідальність, повертати собі свободу вибору, не зливати свою дорогоцінну енергію на ілюзії, на очікування, на ось цю нескінченну віру, що ось зараз, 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 майже вже от цей перехід, а, ну ще трохи, ні, в двадцять шостому вже точняк, буде така золота епоха, ой, заживемо, гроші будуть усіх, досталь, процвітання, багатство, ай не не. Потім ні, в двадцять сьомому, потім ні, в двадцять дев'ятому, в тридцять другому. І сидиш так і думаєш, боже, боже, ну начебто трохи, ну ще трохи почекаю, почекаю. Не треба чекати. Давайте разом з вами не чекати. Давайте разом з вами прямо з сьогоднішнього дня почнемо повертатися в тут та зараз, заземлюватися в своє прекрасне мудре тіло, а уповільнюватися. Бо дійсно, коли все так швидко, так важливо ловити свій внутрішній темп, бо у кожного з нас він свій унікальний. І дуже важливо відчувати, ось коли вас кудись несе, то вас несе проти вашої волі, ви просто знову ж таки віддали свою волю ось цьому потокові, чи це гармонійно вас зараз несе, і ви з довірою до Всесвіту а, і пливете по течії а, ва, ва, ось цього життя, по, по, в потоці Творця. Це дуже важливо відчувати. А щоб це відчувати, треба робити практики заземлення, треба уповільнюватися через дихання. Прямо зараз ось а, робіть, покладіть руки на серце. Я ж, бачите, я ж так швидко сьогодні прямо кажу, все, давайте прямо зараз уповільнюйтеся. Кому а, тяжко а, ось відчувати повільний темп, перемикайте все зараз, прямо зараз ми будемо заземлюватися, уповільнюватися та воз'єднуватися із своєю суттю, а не з якимись там джерелами, не з якимись там ось цими всіми мудрецями, які кажуть, скільки нам ще почекати, да бляха задовбали. Не хочу більше чекати, я хочу жити. Я хочу просто жити, я не хочу жити в режимі терпіли, я хочу жити в режимі Творця. Тут та зараз я хочу жити в режимі Творця. І прямо зараз зробіть глибокий вдих через ноздрі і видих. Ще раз вдих. Можете також через ноздрі зробити видих, ви відчуєте, запускається трохи інша енергія. Уповільнюйтеся.
Кажіть собі прямо зараз: я в безпеці та в любові. Прямо зараз я відчуваю свої стопи, пальчики на своїх ніжках. Прямо зараз я відчуваю свої м'язи ікрові. Прямо зараз я відчуваю свої колінки, свої стегна. Прямо зараз я відчуваю свій таз, свої статеві органи. Я відчуваю свою спину, свій живот, прекрасний живот з чарівним сакральним центром. Я прямо зараз усвідомлюю, як роблю вдих. Моя грудна клітина, вона розширюється і потім звужується. Я відчуваю свої плечі, пошевеліть своїми пальчиками на руках, я відчуваю свої руки. Я відчуваю свою шею, свою голову. Порухайте вашою головою. Тепер розплющте ваші очі і подивіться навколо вас. Скажіть, я усвідомлюю, що я зараз ось в цій кімнаті. Я, Катерина Штефан. Прекрасна людина, душа. Я зараз тут, в цьому тілі, в цьому місці, в цьому приміщенні. Прямо зараз ви тут є. Не десь в якомусь майбутньому, яке мультиваріативне і може статися будь-що кожну секунду. Але прямо зараз ви в безпеці. Прямо зараз ви в любові, ви в собі, ви із собою, і це головне. Ось бачите, просто така проста, швидка практика, а вже інше відчуття. Вже ось ця тривога, яку розкачують, бо, ну, це, якщо чесно, дуже вигідно, щоб багато людей боялися, щоб ось цю паніку, тривогу її прям сіяти та вкорінювати прям в колективне безсвідоме, бо дуже легко тоді управляти, тоді не творці звідусіль, а тоді раби. І коли ви відчуваєте, що опа, знову пастка очікування, режим терпіли вмикається. Прямо в цей момент користуйтеся святим законом Всесвіту. Кладіть руки на серце та кажіть: прямо зараз я висловлюю свій намір Зруйнувати режим раба, розчинити режим терпіли. Прямо зараз я видаляю всі ці деструктивні програми виживання. Прямо зараз я відпускаю всі страхи. І я прямо зараз виражаю свій намір активувати режим творця. Прямо зараз я виражаю свій намір воз'єднатися із своїм мудрим вищим я і слухати тільки його. Воно краще за всіх знає, що воно мені треба. Ніякі джерела, ніхто, ніякі мудреці, ніякі наставники. Це знаю тільки я, ось тут всередині. Тільки моє вище я може мені сказати. А щоб його почути, прямо зараз я виражаю свій намір позбавитися всіх перешкод, які стоять на зв'язку із моїм вищим я. Прямо зараз я видаляю всі ці перешкоди, створені навіть не знаю ким та чим. Я просто їх прямо зараз видаляю, я звільняюсь від усього, що стримувало мене на шляху воз'єднання із самим собою, і своєю суттю, і своєю внутрішньою божественною мудрістю. Та буде так, так і є, здійснилося. Ось те, що найважливіше зараз мати, не віддавати нікому вашу свободу вибору, вашу волю. Ви не раб, ви не терпіла, ви не ось цей там очікуван. Ви прекрасна світла душа, яка живе, існує тут та зараз. І кожну мить, прямо тут та зараз, вже є все, що може зробити вас дуже щасливою. Тож користуйтеся цим та обов'язково доєднуйтесь до мого простору, підписуйтеся на цей канал, а ще обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, він зовсім нещодавно існує. І я там набагато більше видаю інформації, яка мені йде, щоб разом з вами повертатися до самих себе. <laughs> Я буду вам рада в своєму простору, об'єднуємося та несемо світло в цей прекрасний світ. До нових зустрічей, пока-пока.